За цей час, 45 діб, ті тактичні прийоми, які ми їм даємо, заняття, в принципі, доводимо до автоматизму. Сьогодні було відпрацювання двох елементів: елементи холощення з позиції стоя, коліна лежачи, а також проходження небезпечних ділянок у виді небезпечного поворота тактичної групи. Найскладніше це у хлопців психологічна стійкість. Більшість із інструкторів мають бойовий досвід, і ми стараємося перенести його, понять, що ми стоїмо перед ними цілі, здорові, і з фронту повертаються живі люди. Кожен інструктор десь по-своєму міні-психолог. Тому десь залучення якихось матеріалів, якихось навчальних гранат, кулеметів. Той заснувшийся мужичок, який у них є, він якби просинається і починає розуміти, що це якраз вся тема, це мужська тема. Війна триває, жити під час війни можна, спеціальностей вагон, бери, розвивайся. От максимально питаємося довести, що не всі будуть льотчиками, не всі будуть поварами. Тобто є куча вакансій, знайди себе.